Я радо вітаю всіх глядачів сьогоднішнього випуску «Лозівської панорами». У ньому ми традиційно підводимо підсумки інформаційного тижня і починаємо з інформації про візит до нашого міста представників міжнародних організацій. У вівторок у Лозовій побували дослідники Amnesty International – міжнародної правозахисної організації. Вони приїхали поспілкуватися із вимушеними переселенцями із Донецької і Луганської областей, які оселилися у Лозовій. Одразу по приїзду гості зустрілися із лозівським міським головою. Сергій Степанов коротко розповів їм про місто, нинішню ситуацію. Майже півтори тисячі вимушених переселенців з червня було зареєстровано у Лозовій. Влада ставиться до них як до своїх, зазначив міський голова. Знають, що деякі сім'ї залишилися без житла, тому зиму проводитимуть у Лозовій. У подальшому, якщо добудувати п'ятдесят четвертий будинок на четвертому мікрорайоні, могли б надати їм постійне житло. Дев'ятиповерхівку нещодавно прийняли до комунальної власності. За рахунок інвесторів її будівництво не завершити, а уряд міг би посприяти.
У нас есть девятиэтажный недостроенный дом в центре города, девятиэтажка недостроена, который уже сегодня является коммунальной собственностью.
Мгм. Мгм.
Мы полтора года ждали саму процедуру его как бесхозного объекта.
Ага.
Это был раньше дом кооператива. Сегодня мы его специально забрали в город для того, чтобы определить его судьбу.
Мгм.
Только сегодня мы можем с такой инициативой обратиться к правительству, скажем так, его достроить и, естественно, предложить эти квартиры людям, которые останутся.
Мгм.
Для государства при всей сложности, мы же понимаем четко, это средства доступные.
Мгм.
Я думаю, что цена вопроса будет, ну, приблизительно двадцать миллионов.
Розповісти про таку ініціативу дослідник по Україні Міжнародного секретаріату Amnesty International Хеза Макгіл обіцяла помічнику віце-прем'єра-міністра, з яким знайома. У міського голови вона поцікавилася, де сьогодні оселили переселенців, звідки вони приїхали. Спілкування із сім'ями, які виїхали із зони АТО, допоможе дізнатися про порушення прав людини, пояснює Хеза Макгіл. До вивчення цієї проблеми в їхній організації підходять всебічно.
Я в Украине говорю с переселенцами. У нас есть человек, который находится э, в Луганской области, в Северодонецке, так что он имеет возможность собирать там информацию, фотографировать э, там э, разрушенные дома, осколки, чтобы уточнить. У нас работают эксперты, которые потом понимают, вот что это было за артиллерию, например, и мы уточним, если там были нарушения международного гуманитарного права. Есть еще э, сотрудник Amnesty International из московского офиса нашей организации, который сегодня находится в Ростове-на-Дону и там говорит с переселенцами. Так что мы стараемся вот просто рисовать как можно э, полную картину э, событий в Луганской области.
Намагаємося якомога об'єктивніше висвітлювати картину через історії конкретних людей. Тому ми і приїхали сьогодні, щоб поспілкуватися з переселенцями і от отримати, наскільки це можливо, отримати враження про те, що вони пережили, і як вони, як вони розуміють цю ситуацію.
Подібні дослідження в Україні проводилися у Вінниці і Київській області. Лозову обрали через велику кількість переселенців, говорять дослідники.